Готові доєднати першого на сьогодні гостя. Це Данило Борисенко, начальник розвідки зенітно-ракетного артилерійського дивізіону бригади «Рубіж». Ми вас вітаємо. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі.
Пане Даниле, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на вашій ділянці, от що входить в зону вашої відповідальності, зокрема, як минула попередня доба.
В смузі відповідальності батальйонів бригади «Рубіж» це Лимано-Куп'янський напрямок, а також Сіверський напрямок. За минулу добу відбулося більше тридцяти п'яти спроб зі сторони противника штурмових дій. На Куп'янському напрямку десять, на Лиманському сімнадцять і також на Сіверському дев'ять спроб штурмових дій. Противник дуже активно використовує артилерію, дуже активно використовує авіацію. Зокрема, за добу більше вісімдесяти кабів прилетіло по лінії фронту. І на наших напрямках потерпали від кабів Сіверськ, Кузьминівка, Федорівка, Серебрянка, Терни і таке інше. Дуже багато шкоди наносять ці керовані авіаційні бомби, але хлопці тримають оборону, хлопці знищують окупантів, оборона стійка, максимально намагаємося завдати шкоди противнику, застосовуючи також всі наявні засоби, які є у нас на даний момент. Це також і, ну, звичайно, основний удар приймає на себе це піхота, от, також і вогнева підтримка, і артилерія, дуже активно працюють еф пі ві-дрони, і, і по живій силі противника, і по його е, техніці, по його укриттях, по логістиці намагаємося також завадити їм підвозити і боєприпаси, і паливо, і також еф пі ві-дронами працюємо по бе пе ел а оперативно-тактичного рівня. Так що оборона стійка, противник на наших напрямках успіху не має. Хлопці тримаються, хлопці леви, хлопці герої, і стараємося якомога ефективніше завдавати ураження ворогу.
Пане Даниле, ви говорили, зокрема, і про ворожу артилерію і зведення Генерального штабу постійно, з певною там періодичністю більше, десь менше, але ворог втрачає багато своїх артилерійських систем. За минулу добу сорок дві знищені одиниці. Наскільки великі ці цифри, і якщо брати з точки зору ресурсу армії, чи не будуть вони відчувати певний дефіцит, можливо, систем саме, не снарядів, а от установок після таких тривалих боїв?
Ну, насправді про дефіцит стволів у нашого противника говориться вже доволі давно. Просто на складах у цій безмежній країні цього залізяча зберігається ще доволі багато, і якщо їх найпотужніші, найефективніші і найсучасніші системи, хоча вони все одно в більшості ще радянського зразка, дуже сильно завдавали ураження ми на початку війни, ну і впродовж оцих років, то зараз вони просто знімають зі складського зберігання більш старі зразки озброєння і все одно, ну, намагаються ними працювати, тому що артилерія – це артилерія, яка би гармата не була, але все одно, якщо вона в принципі в змозі стріляти, вона в змозі наносити нам шкоду. Тут уже інше питання в точності ураження, в ефективності ураження. І тут радянські зразки, вони від початку поступалися тим же зразкам артилерії НАТО, якими наші союзники, всі держави, які нас підтримують, стараються нам надавати. І тому, ну, наприклад, на відміну від противника, ми беремо точністю, ми беремо якістю ураження і ми беремо ефективністю застосування. Але артилерійських зразків, різних артилерійських систем у противника ще доволі багато. Ну, стараємося, і наші артилеристи стараються в контрбатарейній боротьбі знищувати вогневі засоби противника. Також дуже велику частку артилерії знищують за допомогою еф пі ві-дронів. Тому стараємося, працюємо і будемо намагатися знищити їх якомога більше, хоча, ну, все одно їх у противника залишається ще доволі багато.
Ну та, за зведеннями за добу вже дві тисячі, понад дві тисячі знищених російських окупантів, це, ну, понад середній показник. Тобто дуже багато, дійсно, ми їх кладемо, але розкажіть, яким зараз представлений наш ворог, кого вдається брати у полон, що вони розповідають, яка їхня мотивація? І стосовно північнокорейських військових, які вже вступають в бої на Курщині, чи є вже їхня присутність на українському, на лінії українського фронту? Можливо, вам траплялися?
У смузі відповідальності бригади «Рубіж» північно-корейських солдат поки що помічено не було. А в основному це регулярні сили армії Російської Федерації. Це люди, які попідписували контракти за великі гроші, які зараз платять у противника для того, щоб залучити якомога більше особового складу. Раніше траплялися зеки, ну колись дуже раніше ще були вагнерівці. На зараз це в основному мобілізовані або контрактники регулярної російської армії. Сказати, що вони якісь там малоефективні чи якісь там забиті зовсім і дрімучі люди, також не можна. Люди прекрасно вже розуміють наприкінці третього року війни, куди вони їдуть, за чим вони їдуть. І навіть якщо вони розказують якісь казки з приводу того, що я не хотів там, я не думав, що воно от буде саме так, мені обіцяли там ще щось інше. При потраплянні в полон людина, в принципі, може розказувати все, все що завгодно, що з її боку може полегшити її перебування в тому самому полоні. І тому, ну, вірити цим казкам не варто. А далі їми займаються вже відповідні служби, які добувають з них інформацію. Це вже не справа військових. От. А ще враховуючи те, що вони потрапляють в полон, якщо до бригади «Рубіж», то це Національна гвардія. Вони взагалі дуже бояться Національну гвардію, тому що слово «національна» вони чомусь от у себе в пропаганді підмінюють словом нацисти, екстремальні націоналісти, і тому думають, що ми взагалі там якісь кровожери, людожери, от, і дуже бояться, дуже переживають з цього приводу при потраплянні в полон, прям, ну, аж трясе їх, коли вони розуміють, що вони попали до нациків, так скажімо. Але, ну, в основному звичайні роботяги і звичайні от контрактники мобілізовані, які прекрасно знають, за чим вони прийшли на нашу землю.
Пане Данило, насамкінець коротко розкажіть, будь ласка, про збір. Наші глядачі бачать ку ар-код на своїх екранах. Ми до, закликаємо доєднуватися, долучатися і донатити, тому що кожна гривня на рахунку. Від вас просимо розповісти, що нині необхідно, на що збираєте кошти.
На зараз бригада «Рубіж» збирає кошти на еф пі ві-дрони, на обладнання для них, все, що необхідно для того, щоб еф пі ві-дронами максимально ефективно працювати по окупантам. Я хочу зразу подякувати вашому каналу, який просуває нашу банку, допомагає нам, і телеглядачам, які нам донатять. Це нас дуже підтримує, дуже мотивує, ми всім дуже вдячні. Збір, як завжди, дуже гарячий. Чому? Тому що чим більше буде еф пі ві-дронів в наявності, чим більше буде засобів для їх роботи, тим менше буде живих окупантів, в чому ми максимально ефективно намагаємося працювати. І е, от в плані обладнання е, також, ну, дуже важливо ці всі виносні антени, кабелі, е, керування і все таке інше, е, тому що за браком цього, ну, також от, е, був у нас випадок, коли один пілот е, висунувся з вікна другого поверху, тому що літав напряму на окулярах і пульті, не було виносної антени, і коли він йшов на ціль, е, нам доводилося тримати його за брючний ремінь, за пояс, щоб він просто, ну, фізично не вивалився з вікна, і отак от е, в напівпідвішеному стані е, він летів, намагаючись головою довернути окулярами от в сторону, куди летить дрон. Ціль була успішно уражена, але для того, щоб не піддавати ризику людей, для того, щоб працювати більш ефективно, все-таки от обладнання для польотів, воно також дуже важливо і постійно, постійно потребує оновлення, тому що знищується під час обстрілів. Тому ще раз дуже-дуже всіх закликаю підтримати. Дуже-дуже всім дякуємо від імені бригади «Рубіж» за те, що нам допомагаєте максимально ефективно нищити окупантів і наближати нашу перемогу. Ще раз дякую.